Знаємо минуле, живемо сьогоденням, працюємо для майбутнього. Таким є девіз Музею історії ордена Знак Пошани Вищого професійного училища номер 75. З метою залучення молоді до вивчення та збереження історико-культурної спадщини народу, формування почуття гордості за свій навчальний заклад, рідний край, виховання патріотизму, небайдужості до історичного минулого в навчальному закладі створено музей історії училища. Урочисте відкриття музею відбулося в 1983 році та було приурочене до сторічного ювілею навчального закладу. І вже в цьому році музей відзначатиме 40 років з дня свого заснування. Ініціаторами створення та відкриття музею історії навчального закладу були колишні працівники училища, директор Більчук Павло Сергійович, заступник директора з навчально-виховної роботи Андрющенко Алла Яківна, викладач історії Лісний Петро Максимович та вихователь Падалка Софія Тимофіївна. Точну дату заснування навчального закладу було встановлено на основі історичних документів, наданих Запорізьким обласним державним архівом. Копії цих документів ви бачите на слайді. Періоду заснування училища в музеї присвячено спеціальну експозицію.
Я запрошую вас здійснити невеличкий історичний екскурс, подорож у часі. Давайте зараз разом з вами поговоримо про історію професійно-технічної освіти і про історію нашого рідного училища, в якому в цьому році виповниться 140 років. Історія професійно-технічної освіти Дніпропетровщини налічує понад 2 століття. Перше училище у Катеринославській губернії, нині Дніпропетровська область, засноване 1815 року в селі Кам'янці над Дніпром. Тут готували лоцманів, які мали проводити річкові судна через небезпечні дніпровські пороги. В 1817 році відкрито Катеринославське ремісниче училище садівництва. Одним з перших сільськогосподарських училищ стало Гнєдінське, засноване землевласником, мировим суддею, гласним Олександрівського повіту Дмитром Титовичем Гнєдіним. Дмитро Титович був людиною прогресивних переконань, дворянин-землевласник. Всі свої сили та знання, матеріальні засоби, переваги соціального та службового становища віддав справі захисту інтересів селян, народній освіті та земському судочинству. Найвидатнішим пам'ятником громадської та педагогічної діяльності якого стало заснування та відкриття у вересні 1883 року на власні кошти ремісничого училища для дітей селян.
Дмитро Титович був людиною прогресивних переконань, дворянин-землевласник. Всі свої сили та знання, матеріальні засоби, переваги соціального та службового становища віддав справі захисту інтересів селян, народній освіті та земському судочинству. Найвидатнішим пам'ятником громадської та педагогічної діяльності якого стало заснування та відкриття у вересні 1883 року на власні кошти ремісничого училища для дітей селян. Великий вклад в заснування та розвиток училища вніс прийомний син Дмитра Титовича Гнєдіна Микола Олександрович Каришев, професор, доктор економічних наук, публіцист, педагог, відомий земський діяч Олександрівського повіту Катеринославської губернії. З 1888 по 1891 рік працював приват-доцентом в Московському університеті, професор Дерптського університету, професор статистики в Імператорському Олександрівському ліцеї та Московському сільськогосподарському інституті. З 1885 року Микола Каришев – організатор і попечитель Гнєдінського ремісничого училища, в якому протягом 1885-1887 років викладав літературу і політекономію. Значний вплив на становлення і розбудову ремісничого училища мав Микола Олександрович Корф, педагог і просвітитель, земський діяч, почесний член Женевської академії наук, Петербурзького педагогічного товариства, Московського університету, меценат. Був першим опікуном, почесним попечителем Гнєдінського ремісничого училища. Він організовував і спрямовував освітню роботу в училищі. Корф тривалий час очолював Олександрівську повітову училищну раду, в 1872 році обраний почесним її членом, був засновником перших сільських бібліотек в Олександрівському повіті при школах, якими користувалися діти простих селян та дорослі. На урочистому відкритті Гнєдінського ремісничого училища 8 вересня 1883 року Корф говорив: «Реміснича школа не може й не повинна навчати неграмотних, а може бути лише повторювальною додатковою школою для молодих людей, що вже отримали початкову освіту».
Починало працювати училище, маючи у своєму розпорядженні лише одну столярно-токарну майстерню та один навчальний клас. Особливий склад педагогічного колективу першого року навчання був таким. Попечителем з навчальної частини був Микола Олександрович Корф, з господарської – Дмитро Титович Гнєдін, директором – Олександр Тіпольд, закінчив курс в Московському технічному училищі, інженер-технолог за фахом, законовчителем – священик Федір Зеленський. Цікаво, що і в ті далекі часи велика увага приділялася не лише навчанню професій, але і культурному, духовному розвитку учнів. Про це свідчить той факт, що в 90-х роках 19 століття проводив шефство над Гнєдінським ремісничим училищем всесвітньо відомий режисер, театральний діяч і педагог Володимир Іванович Немирович Данченко. Він був одружений з Катериною Миколаївною Корф, донькою Миколи Корфа. З 1887 по 1916 рік він щоліта проживав в маєтку села Нескучне, зараз Великоновосілівський район Донецької області, який став улюбленим місцем відпочинку і творчої роботи видатного письменника і драматурга. Володимир Іванович неодноразово відвідував Олександрівку, Гнєдіно та Гнєдівське ремісниче училище. Допомагав учням Гнєдінки в постановці любительських театральних вистав, в яких брали участь як учні, так і викладачі, і сам драматург. Історичний факт, що одна із таких вистав відбулася 31 липня 1887 року. Також у своїх спогадах він писав, цитую мовою оригіналу: «С превеликим удовольствием слушал стройное пение училищного хора. Такие концерты имеют для учащихся действительно большое воспитательное значение, развивают вкус, знакомят молодежь с лучшими сторонами искусства и способствуют тому, что время, употребленное на подготовку к ним, служит самым приятным развлечением для воспитанников и отвлекает их от шалостей. Історія нашого училища тісно пов'язана з історією нашого краю, з історією України. Проходили роки, десятиліття, неодноразово змінювались назви нашого навчального закладу, але незмінними залишалися традиції та напрям роботи, підготовка фахівців для сільського господарства регіону. Цікавою була історична хронологія зміни назв училища та професій. До вашої уваги головні віхи історії нашого училища.
1883 рік. Навчальний заклад мав назву Гнєдінське ремісниче училище. На той час воно готувало ковалів і столярів. З 1920 року в Гнєдінській сільськогосподарській школі, крім ковалів і столярів, навчалися трактористи. Так що в цьому році ми можемо святкувати сторічний ювілей підготовки з професії тракторист. З 1925 року училище мало назву Олександрівсько-Гнєдінська професійно-технічна школа сільського господарського машинобудування. Базою на тривалий час став Гуляйпільський завод «Металіст». Школа готувала трактористів, а також додались нові професії – механізатор, водій автомобіля. В 1933 році на короткий час, один рік, назву знову змінюється – Олександрівська школа фабрично-заводського навчання при промисловій артілі «Ремсільмаш». З 1935 року Покровська школа трактористів-механізаторів, яка випускала трактористів, комбайнерів, водіїв автомобіля. Напередодні війни в 1941 році училище змінює назву на Покровську школу механізації сільського господарства, а з 1954 року училище почало готувати для народного господарства спеціалістів з професії комбайнер самохідного комбайна та причіпного комбайна, водій автомобіля, слюсар по ремонту СГ машин, електромонтер і почало називатися Училище механізації сільського господарства номер 5. 1964 рік. Олександрівське сільське професійно-технічне училище номер 5. Розпочато підготовку спеціалістів з нової професії – електромонтер сільської електрифікації і зв'язку. А з 1974 року в училищі поряд з отриманням професії учні мали змогу отримати загальну середню освіту. Тому училище знову змінює свою назву на Середнє сільське професійно-технічне училище номер 5. В 1983 році училище відзначило своє сторіччя. До цієї дати вийшов указ Президії Верховної Ради СРСР про нагородження середнього сільського профтехучилища номер 5 Дніпропетровської області орденом «Знак пошани», в якому зазначалося: за досягнуті успіхи в підготовці і вихованні кваліфікованих робітників для народного господарства і в зв'язку з сторіччям з дня заснування нагородити середнє сільське профтехучилище номер 5 Дніпропетровської області орденом «Знак пошани».
В наступні роки також відбулися важливі зміни. З 1984 року училище має назву ордена Знак пошани Середнє професійне училище номер 75. В 1990 році наш навчальний заклад розпочав підготовку молодших спеціалістів, тому його назва знову змінилася, яка тримається до цього часу – Ордена Знак пошани Вище професійне училище номер 75. В 2006 році сталася приємна несподіванка. Номінаційний комітет Європейської бізнес-асамблеї місто Оксфорд, Великобританія нагородив наше училище міжнародною нагородою імені Сократа. Всі ми знаємо і розуміємо, що історія нашого училища дуже цікава і постійно поповнюється новими сторінками та історичними фактами. І ми всі разом, працівники та учні, пишемо цю історію. Вклад кожного з нас в розвиток училища, збереження його традицій важливий і безцінний. До вашої уваги фотомиті нашої біографії. В музеї училища зібрані оригінали та копії фотографій початку ХХ століття. Найстаріші фотодокументи – це фотографія, датована 1902 роком, випуск навчальної майстерні Гнєдінського ремісничого училища та фото 1905 року в кузні училища. Справа – викладач Павло Дерімов. На цьому слайді ви бачите фото майстрів та вчителів Гнєдінського ремісничого училища 1909 та випускників Гнєдінської сільськогосподарської школи 1923 року. Фото періоду колективізації. На цьому слайді світлини передвоєнних випусків. Цікавою є фотографія 1940 року, на якій урок історії веде директор школи трактористів-механізаторів Федот Сергійович Вовк. Цікава вона тим, що ми бачимо, як урок проходить не в звичайній аудиторії, а на відкритому майданчику на свіжому повітрі, облаштованому дахом. Училище рідне, як світла я мрія, як натхнення, як пісня пісень, ти в короні сивин не старієш, ти яснієш, мов сонячний день. Великий вплив на кожній історичній сходинці розвитку училища мали його керівники, які вкладали душу, свої знання в розвиток училища, примножували його традиції. Кожен з них залишив свій яскравий слід в історії навчального закладу.
Першим директором училища з першого року навчання, а це 1883 рік, був барон Олександр Аполлонович Тіпольт, зять барона Миколи Корфа, інженер-технолог за фахом, закінчив курс в Московському технічному училищі. На жаль, фото його не збереглося. За історичними відомостями, з 1900 по 1907 рік училищем керував Вельш Георгій Лукич. Все, що ми про нього знаємо, це те, що він народився та деякий час проживав в Катеринославі на Потьомкінській вулиці, будинок Верню. Закінчив Імператорське Московське технічне училище, зараз Державний технічний університет імені Баумана в 1885 році за спеціальністю інженер-технолог. 1938 по 1941 рік директором училища працював Вовк Федот Сергійович, 1907-1980 роки життя. В 30-х роках серед перших тисячників він був направлений на колективізацію в Запорізьку область. 14 січня 1938 року був призначений директором школи бригадирів тракторних бригад. За професією – механік, закінчив Харківський, а згодом Київський сільгоспінститути. У післявоєнні роки з 1949 по 1961 рік училище очолював Філенко Єгор Антонович, демобілізований офіцер, підполковник запасу, який вніс особистий великий вклад у справу післявоєнного відродження училища. Зі спогадів Єгора Філенка. По суті, училище існувало тільки на папері. Ні кола, ні двора, ніяких механізмів. Виготовили дошки, оббиті залізом з держаками. З першими учнями почали вирівнювати двір. Полагодили старі будинки, утеплили сараї, що якимось дивом уціліли, вставили віконні рами, засклили й обладнали там класи. В них розпочали заняття перші післявоєнні курсанти і учні. 8 років з 1962 по 1970 рік директором училища працював Грабовський Василь Никифорович, а наступні 2 роки навчальний заклад очолював Ситник Павло Гнатович. Велика заслуга у становленні й розбудові училища належить Більчуку Павлу Сергійовичу, який 26 років обіймав посаду директора та очолював навчальний заклад з 1972 по 1998 рік. Трудову діяльність розпочав майстром виробничого навчання та викладачем спецдисциплін в училищі механізації СГ в Кустанайській області з 1954 по 1962 роки. Вніс особистий вклад в освоєння цілинних земель Казахстану. Кавалер ордена Трудового Червоного Прапора 1981 рік за досягнуті успіхи по підготовці кваліфікованих робітників для народного господарства, відмінник профтехосвіти та заслужений працівник ПТО. Протягом наступних 20 років з 1998 по 2018 рік училище очолював вмілий та дбайливий керівник, гарний організатор Чебанко Олександр Миколайович. Ним проведена велика робота по розбудові, благоустрою навчального закладу, покращенню умов праці викладачів та навчання учнів. На даний час училище очолює досвідчений педагог, вмілий керівник-реформатор Олена Петрівна Радченко. Сьогодні також хочеться згадати наших колег-ветеранів ПТО, викладачів, майстрів виробничого навчання, які внесли вагомий вклад у розвиток і становлення нашого училища, які по праву носять почесні звання та мають заслужені нагороди. Ними пишається училище. Деяких уже немає з нами, деякі на заслуженому відпочинку, а деякі і зараз працюють поряд з нами, діляться з колегами своїм безцінним досвідом, навчають молоде покоління і є для них прикладом. В музеї училища створено експозицію, присвячену працівникам ВПУ №75 та ветеранам ПТО. Заслужені працівники ПТО УРСР. Майстер виробничого навчання Луценко Андрій Олексійович, який нагороджений медаллю за трудову доблесть. Викладач Мороз Іван Данилович, нагороджений медаллю за освоєння цілини. Заслужений працівник ПТО СРСР, майстер виробничого навчання Сподін Микола Андрійович. Відмінники ПТО СРСР та відмінники освіти України. Майстер виробничого навчання Шарамко Володимир Михайлович, Зубова Валентина Михайлівна. Більчук Павло Сергійович, колишній директор училища, відмінник ПТО СРСР, заслужений працівник ПТО України, був нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора. Відмінники ПТО СРСР. Заступник директора з навчально-виробничої роботи Медяний Борис Андрійович. Заступник директора з навчально-виховної роботи Андрющенко Алла Яківна. Викладач спецдисциплін старший майстер Тихий Іван Іванович. В училищі працювали чудові педагоги, заслужені вчителі України.
Викладач загальноосвітніх дисциплін Бутенко Олександра Петрівна. Викладач спецдисциплін, заступник директора з навчально-виробничої роботи Решетюк Степан Остапович, який також має звання відмінник ПТО СРСР та відмінник народної освіти УРСР. В 90-х роках минулого століття ряд працівників були відзначені званням «Відмінник освіти України». Це майстри виробничого навчання Близнюк Віктор Федорович, Кісенко Володимир Іванович, Янковська Віра Єгорівна, Красовська Лідія Миколаївна, заступник директора з навчально-виховної роботи Терещенко Людмила Тимофіївна, викладачі спецдисциплін Лисиця Анатолій Олександрович, Гудзенко Любов Іванівна, Квітка Іван Григорович, майстер виробничого навчання Лисенко Григорій Іванович, викладачі загальноосвітніх дисциплін Коварець Валентина Михайлівна, Захарчук Валентина Іванівна, Лисенко Любов Іванівна, Рогожкіна Лідія Іванівна, Манік Ольга Сергіївна, заступники директора з навчально-виробничої роботи Пікуль Віктор Олександрович та з навчальної роботи Литвиненко Валентина Леонідівна. Саме такі працівники роками створювали та підтримували позитивний імідж нашого навчального закладу, своїми здобутками прославляли його, виховували та прищепили любов до сільськогосподарських професій не одному поколінню молоді і є взірцем для наслідування в роботі.
Музей училища – це творча співпраця педагогів та учнів. Він об'єднує не одне покоління педагогів і випускників різних років, зберігаючи та продовжуючи кращі традиції навчального закладу. Дякуємо за увагу!